Всім привіт! Сьогодні з вами зв'яжемо такий візерунок. На даному прикладі я зв'язала 4 рапорти вгору. Візерунок складається із 15 петель і 1, 2, 3, 4, 5, 12 рядів вгору. Це буде 6 раз лицевий ряд і 6 раз виворотній. Виворотні ряди будемо в'язати кожного разу виворотніми петлями. Тому основна увага йде на лицьові ряди. Для того, щоб наглядно наш візерунок був повний, я зв'язала в початку і в кінці по 5 додаткових петель. І так, перший ряд. Я пров'язую мої 5 петель. 3, 4, 5. І далі схема. Одна лицьова петля. Накид. Дві петлі разом пров'язуємо з наклоном вліво. Далі 9 лицьових. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дві петлі маємо пров'язати разом з наклоном вправо, тому я їх перезнімаю, щоб в'язати за праву стіночку. Ось так. І разом пров'язали накид, лицьова. Наступний ряд всі виворотні. Третій ряд. Мої 5 петель, які я пров'язую до рапорта, і зачинаємо рапорт. Дві лицьові петлі. Далі робимо накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. 7 раз лицьова. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, пров'язуємо наступні дві петлі з нахилом вправо, перезнімаємо їх для того. Далі накид і дві лицьові. Четвертий ряд всі виворотні.
П'ятий ряд. Одна лицьова петля. Далі робимо накид. Дві разом з нахилом вліво пров'язуємо. Накид. Ще раз дві разом з нахилом вліво. Пров'язуємо 5 лицьових. 3, 4, 5. Далі дві петлі перезнімаємо, щоб пров'язати разом з нахилом вправо. Накид. І знову дві петлі з нахилом вправо. Накид і лицьова петля. Шостий ряд, всі виворотні. Сьомий ряд. Зачинаємо дві лицьові петлі. Далі робимо накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид. Ще раз дві петлі разом з нахилом вліво. Далі три лицьові петлі, одна, друга і третя. І робимо симетрично з другої сторони. Перезнімаємо дві петлі, щоб пров'язати їх разом з нахилом вправо. Накид. Ще раз дві петлі перезнімаємо, робимо нахил вправо, затим накид і дві лицьові петлі. Дев'ятий ряд. Перша лицьова, далі робимо накид, дві петлі разом з нахилом вліво, раз, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, два, накид. І дві петлі разом з нахилом вліво, три. Отак, три рази ми зробили. Далі у нас іде центральна одна лицьова. І робимо в іншу сторону дві петлі, пров'язуємо їх разом з нахилом вправо, накид, другий раз пров'язуємо нахил вправо, Накид. І третій раз так само пров'язуємо з нахилом вправо. Накид і лицьова петля. Виворотній ряд виворітніми петлями. І останній лицьовий ряд пров'язуємо наступним чином. Два рази лицьова петля, робимо накид, дві разом з нахилом вліво, накид, ще раз дві разом з нахилом вліво, накид. Тут маємо три петлі, маємо пров'язати їх разом, і щоб центральна була у нас посерединці. Перевертаємо ці дві таким чином. Одненьку цю пров'язуємо, перезнімаємо оці дві і накидаємо на пров'язану. І таким чином у нас виходить, дивіться, як центральна петля по центру. Пров'язали три рази, три в одну разом, далі накид і повертаємо дві петлі, щоб пров'язати разом з нахилом вправо. Перший раз, накид, перевертаємо дві петлі другий раз, накид і дві лицьові. Наступний ряд завершальний, виворітний, пров'язуємо всі петлі виворітними. І дивіться, як чудово у нас виходить. Якщо сподобалось, ставте, будь ласка, лайк, пишіть ваші коментарі і гарного всім дня!